Добрий день, я Кравцов Ростислав, учень дев'ятого класу Великобал... Великобалківської гімназії Кропивницької міської ради. Мій науковий керівник Шевченко Аліна Володимирівна. Тема моєї дослідницької роботи – елементи теорії графів та їх застосування. Основою моєї роботи було дослідити теорію графів та її застосування у повсякденному житті. В ході роботи над цим проєктом було поставлено ряд задач, визначено об'єкт та предмет дослідження, обрано методи дослідження. Започаткувалася історія про теорію графів завдяки Леонарду Ейлеру, який придумав задачу про Кенігсберзькі мости у тисяча сімсот тридцять шостому році, після чого її розв'язав. Ейлер поставив собі задачу обійти чотири частини суші, повернувшись на початкове місце, при цьому пройти по кожному з мостів рівно раз. Давайте подивимось на аналіз Ейлера на задачу про Кенігсберзькі мости. Він помітив, що впродовж кожного маршруту в графі кількість входів на кінцеві вершини дорівнює кількості виходів з них. Тепер, якщо кожний міст пройдемо рівно один раз, то для кожної ділянки суходолу, окрім початкової та кінцевої, кількість мостів до цієї ділянки парна. Але усі чотири ділянки суходолу початковій задачі мають непарну кількість мостів, тому лише дві ділянки можуть слугувати як початкова і кінцева точки ймовірного маршруту. Ця історична задача не має розв'язку через наявність чотирьох вершин непарного степеня. Тепер, коли ми роздивилися задачу про Кенігсберзькі мости, можемо з певністю сказати, що граф – це абстрактний комбінаторний об'єкт, що складається з двох верш... з двох множин – множина вершин і множина ребер. Давайте розглянемо задачу. У одному класі знаходиться множина В гімназистів. Потужність множини дев'ятнадцять. Позначимо гімназистів вершинами, і якщо за однією партою сидять двоє, то з'єднуємо їх ребром. Із цих графів зрозуміло, що чотирнадцять учнів сидять по двоє, а п'ять інших по одному. Неорієнтований граф – це граф, у якому є ненульова множина вершин та множина неупорядкованих пар елементів множини вершин. А орієнтований граф – це граф, де є ненульова множина вузлів та множина неупорядкованих пар елементів множини вузлів. Розглянемо деякі алгоритми розв'язку графів. Алгоритм Дейкстри – це алгоритм, який допомагає знаходити найкоротший шлях від однієї вершини до однієї іншої, або до усіх. Використовується такий алгоритм у джі пі ес-навігаторах, пошуку найшвидшого маршруту у екстрених ситуаціях. Принцип роботи полягає у тому, що ми спочатку встановлюємо відстань до початкової вершини нуль, а до всіх інших нескінченність. Знаходимо вершину з найменшою відстанню серед ще не відвіданих. Оновлюємо відстані до її сусідів, якщо через неї можна дістатись до них швидше. Додаємо вершину до множини відвіданих. Ці кроки повторюємо, поки не розв'яжемо задачу. Алгоритм пошуку у глибину – це метод обходу графа, у якому ми продвигаємося вглиб. Його можна використовувати в лабіринті. Алгоритм пошуку у ширину – це метод обходу графа, у якому ми йдемо вшир. Використовують у пошуку найкоротшого шляху та пошуку виходу у лабіринтах. Давайте розв'яжемо цю задачу, за умовою якої потрібно знайти найкоротшу відстань від зупинки автовокзалу до залізничного вокзалу. Розв'яжемо цей алгоритм граф алгоритмом Дейкстри. Будемо визначати найкоротший шлях тільки до, визна... до залізничного вокзалу. Від точки Q до O найменша відстань нуль цілих сімдесят п'ять сотих кілометра. Від Q до В один дві цілих сорок п'ять сотих кілометра, а до А п'ять цілих шістдесят п'ять сотих кілометра, а до М три цілих двадцять п'ять сотих кілометра. Відповідно до Н один чотири цілих сорок п'ять сотих кілометра, а до К один відповідно до Н один чотири цілих сорок п'ять сотих кілометра, а до К чотири цілих сімдесят п'ять сотих кілометра. Зрозуміло, що до В В п'ять цілих п'ять десятих п'ять цілих п'ять сотих кілометра, а до С один чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих кілометра і до Q один п'ять цілих п'ять сотих кілометра. Тобто найкоротший шлях, який доведеться подолати для того, щоб з зупинки автовокзалу дійти до зупинки залізничний вокзал, чисельно дорівнює п'ять цілих п'ять сотих кілометра. Давайте розглянемо другу задачу. Нам дано лабіринт, який потрібно пройти найкоротшим способом. Створюємо граф по малюнку. Давайте тоді розв'яжемо цю задачу за допомогою графів, використовуючи алгоритм пошуку у ширину.
Позначаємо на точці А, що щоб до, до нього дійти, знадобилось нуль кроків. На точці Б позначаємо, що до нього дійти можна за допомогою одного крока. До точки С та F треба два рівних крока. До G та D три кроки. До E та H чотири. Будемо продовжувати, поки ми не заповнимо усі вершини на графі. І тепер ми розуміємо, що для того, щоб дійти до кінця лабіринту найкоротшим способом, потрібно сімдесят кроків. Відповідно, це і буде нашою відповіддю. Отже, ми дізналися багато нового та цікавого, дізналися деякі типи графів, її, їх алгоритми розв'язання і історію виникнення графів ще за часів вісімнадцятого століття, а також розібрали цікаві задачі за, на застосування алгоритмів розв'язку. Ще ми з'ясували, що граф є математичним інструментом для моделювання складних структур. Знання, які ми здобули в ході роботи, допоможуть нам у майбутньому для розв'язання подібних задач. І наостанок пропоную переглянути список літератури, яку я використав у ході своєї дослідницької роботи.